Роботи, які можуть прикривати піхоту, вести вогонь і навіть діяти в тилу ворога. Українські військові разом з розробниками тестують ударні наземні комплекси, щоб з'ясувати, чи готові вони до реального бою. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик розкаже про все докладніше.
Болотиста місцевість, горби й окопи. Саме такі випробування проходять наземні роботизовані комплекси. тринадцять українських виробників привезли сюди свої розробки, щоб показати, на що здатні їхні машини.
Наша компанія презентує тут нові засоби, розвідувально-ударні наземні роботизовані комплекси, призначені для ураження живої сили противника, призначені для ураження наземної техніки, на них встановлені бойові модулі.
Маршрут вісім кілометрів. Завдання – доїхати, зайняти позицію і відпрацювати по мішенях.
Наша задача – вказати виробникам на ті помилки, які є в засобах, що вони самі їх відчули, самі побачили і думали самостійно над тим, як їх змінювати, як їх модернізовувати. Тобто поставити їх на місце операторів і дати їм можливість самим це відчути.
Олексій Руднєв дивиться, як справляється його дітище – ен ер ка «Танчик». Тут гусенична платформа з туреллю під кулемет. На фронті цей комплекс вже застосовують близько тридцяти бригад.
В нього запас ходу десь двадцять кілометрів, якщо поставити додатковий акумулятор, буде тридцять шість сорок кілометрів на одному запас ходу.
Цей краш-тест ініціювали рота ударних ен ер ка ен сі тринадцять третьої штурмової бригади та Інститут острова Зміїний. Наскільки ефективно ці машини працюватимуть поруч із піхотою, залежить від їхньої прохідності, міцності та витривалості.
Рота, яка у нас ще є співорганізатором, вони в червні змогли взяти позицію, тільки використовуючи ударні ен ер ка, тільки ен ер ка «Камікадзе», без взагалі застосування людей.
Тут на полігоні виробники отримують реальну оцінку, що працює, а що потрібно переробити. Адже якщо механіка підводить, місія під загрозою.
Вони не замінять наших піхотинців, наших військових саме на позиціях, але ми можемо говорити про е, такі от місії невеличкі, коли не треба буде задіювати людей, і у нас не буде ні поранених, ні загиблих наших воїнів, і можемо брати якісь певні кусочки території без них.
На відміну від логістичних чи евакуаційних систем, які вже давно використовують, ударні наземні комплекси – новий напрям для українських виробників. Вони ще проходять активну розробку і перевірку на полі бою. Але вже, кажуть бійці, бережуть чимало людських життів. Марічка Кужик, Андрій Попович, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.